Друзі, доброго дня! Я сьогодні у Євгена. Ви знаєте, це боєць 25-ї бригади, який отримав поранення під Лиманом, многочисельні уламкові та кульові поранення. На сьогодні Женя спинальний поранений, він не ходить. Але ми маємо надію і віру, що наші лікарі поставлять його на ноги. Мета нашого відео – це розголос. Друзі, я прошу, щоб ви поділилися цією історією, якомога більше написали коментарів, поставили лайків, тому що на сьогодні ця ситуація, вона потребує вашого втручання. Що відбулося? Київський центральний шпиталь довів Євгена до ума, йому прооперували пролежень, і він, в принципі, був готовий до реабілітації. Його перевели на очікування місця в центрі до центрального військового шпиталю міста Львів. Там їм займався лікар Ловга Віктор Іванович, який навмисно наробив шкоди нашому бійцю. Що було зроблено? Були зроблені непотрібні операції, результат яких назовні виведений калоприйомник, мочеприйомник, і його пролежень на сьогодні – це дві долоні. Я не можу вам показати фотографії або відео, тому що TikTok блокує ці відео, ви знаєте. Но я вам кажу, що стан Євгена набагато погіршився. Нічого не зробивши гарного в Львовському центральному шпиталі, його переводять в лікарню в Ужгород. Там їм займався начмед, його прізвище, як прізвище?
Ламага.
Ламага Юрій Юрійович. Ламага Юрій Юрійович брехав особисто мені про стан Євгена, брехав про ВЛК, брехав про операції і лікування, брехав про все. Я хочу застережити родини військовослужбовців, які поранені. Якщо ви потрапляєте в ці лікарні, одразу бийте на спалах, тому що ці лікарі не лікують, вони калічать. Ми сьогодні забрали Євгена в Циблі і чекаємо переводу в центральний шпиталь. Ми зробили коло в 4 місяці, втратили результат, який був досягнений київськими лікарями, і заново будемо починати лікування. Жень, скажи, що можеш сказати про лікарів, які тобі во Львові допомагали?
Да я не верю уже ни одним врачам, я устал от этой лжи, от, ну, без, короче, они просто ушатывают.
Вони не допомагають.
Да нет никакой помощи.
Так, що я хочу зараз сказати, друзі, ми будемо продовжувати молитись за Євгена, тому що стан нашого бійця, люди втрачають просто віру, їх футболяють з лікарні до лікарні, і вони перестають вірити в те, що країна і суспільство докладе зусиль, щоб надати йому хоч би можливість сісти у візочок і далі любити Україну. Тому просимо вас про розголос цієї інформації. Це жахливі лікарні. На жаль, я не мала можливості туди поїхати і зняти. Ви знаєте, дуже багато зараз роботи для перемоги, але ми розраховуємо на вас. Напишіть добрі слова для Жені. Він